Мотивуюча виставка картин від сьогодні діє у Тернопільському обласному клінічному онкологічному диспансері. У різних відділеннях вивісили роботи художників із Тернополя, Львова і не тільки. Загалом сорок п'ять картин.
Пам'ятаю той день, коли я почула діагноз, коли я вийшла з кабінету мамографічного, я не знала, за що моє око має зачепитися. І в коридорі я втупила в стіну, вона була сіра, гола. Ну, мені дуже важко було. І десь, якби побачивши таку картину і десь прочитавши, що все буде добре в тебе, напевно, це трошки, трошки, трошки буде спонукати не падати у відчай.
Так в Ольги Навроцької зародилась ідея розмістити у стінах онкодиспансеру виставку мотивуючих картин. Адже нещодавно жінка і сама була тут пацієнткою. Кожну картину супроводжує мотивуючий підпис – слова, які у важку мить покликані розрадити, дати надію, розвеселити.
Емоційний стан пацієнта, це вже факт затверджений, сімдесят відсотків дає одужання. І от, власне, картини, і я думаю, що Марія Йосипівна зі мною погодилася і розповіла би ще більше, вони справді піднімають дух, вони піднімають настрій.
Дві роботи зі свого доробку надала для виставки і художниця Любов Поворозник. Переконана, це якраз те місце, де вони потрібні.
Дві роботи з пейзажами, місця, які мене надихають саму. Роботи сонячні. Сподіваюся, люди будуть, дивлячись на них, себе відчувати, просто щоб відволікатися хоча б на хвилинку, себе переносити в інше місце, можливо, помріяти.
Виставку організували з ініціативи Всеукраїнської платформи «Жінки у бізнесі» у Тернопільській області за підтримки керівництва онкодиспансеру. Окрім того, українська діаспора в Італії передала образи та вервицю, які так само покликані підтримати пацієнтів і медиків у процесі лікування.
Вона дуже така намолена, видно, що вона старовинна, дерев'яна, і це неймовірно було тримати її в руках і почепити на цю фігуру.
Приурочили відкриття виставки Всесвітньому дню боротьби проти раку, щоб у черговий раз нагадати, дуже важливо не ігнорувати симптоми і не відкладати візит до лікаря, адже кількість хворих на онкологію щороку збільшується.
Минулий рік ми зареєстрували в області більше трьох з половиною тисяч онкологічних захворювань. Диспансер наш, наша лікарня працює надзвичайно інтенсивно. Це порядка чотирьох тисяч операцій, це порядка тридцяти п'яти тисяч відвідувань в рік.
Із яких би причин вам не довелося опинитись у цій лікарні, нехай ці картини допоможуть вам пережити складні часи і вірити у краще. Арт-проекти тут планують реалізовувати і надалі.